Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця. Наперед дякую за перегляд цього ролику. І хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтеся і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних смачних відео. І сьогодні я поділюся з вами рецептом надзвичайно смачних панкейків. Панкейки за таким рецептом виходять дуже смачні. Ніжні такі за смаком ванільно-вершкові. Такі дуже м'ягесенькі, всередині вологі, пористі, ну просто ідеальні. Їх можна їсти будь-чим на ваш смак та ваше бажання. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом з нами і давайте приготуємо смачні панкейки разом. А для цього нам потрібно такі продукти: молоко, мука, яйця, вершкове масло, сіль, цукор, ванілін або ж можна додати ванільний цукор та сода. Соду ще можна замінити розпушувачем для тіста. І першим ділом відділяю жовток від білка. Все роблю для того, аби панкейки получилися максимально поростими та пухкими. До жовтків додаю сіль та ванілін, вливаю молоко і добре розмішую. Соду я згашую лимонним соком або можна згасити просто оцетом. І висипаю до наших жовтків з молоком. Вершкове масло я в мікрохвильовці чуть-чуть злегка -чуть підтопила, але так або воно не було в нас гаряче. І так само виливаю до молочної яєчної суміші. Добре перемішую. Борошно в мене відміряне. Це повний стакан 250 мл. Я його добре просію та перемішую у однорідну масу. Ось така консистенція повинна утворитися. Білок збиваю до пишних піків. Добавляю цукор у два етапи і добре розмішую. І ось такі білки у готовому вигляді. Добавляємо в наше тісто і акуратно лопаткою чи вінчиком перемішуємо. Всяким способом, коли ми так готуємо із збитими білками, виходять надзвичайно пухкі пористі панкейки, дуже такі легкі та повітряні, звертаємо увагу на консистенцію тіста, так як борошно завжди різне. Тісто легко спадає, але при тому чітко залишає за собою слід. Показую ще раз. Ось така консистенція тіста повинна в нас бути. Сковорідку я добре розігріла, нічим її не змащую. І одразу з спилачку кладу тісто і формую панкейк. Коли підуть такі бульки, перевертаю на іншу сторону і випікаю на іншій стороні. З однієї сторони приблизно випікаю 2 хвилини. А з іншої вже приблизно там одну хвилину. Може дещо і менше. Випікаю на такому тихому вогні, не сильному. Ось які в нас виходять золотисті, м'ягесенькі, пухкі панкейки. Дуже приємно пахнуть, і на смак дуже-дуже смачні. Коли булька, тоді вже можемо перевертати. І так обсмажую все тісто. З цієї порції у мене виходить приблизно 17 панкейків. Добра булочка? Mm. Катьку, тут mm. у тебе булочка? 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 Що це у тебе? Булочка. Булочка? Ну, їж булочку. Каже вона, що це булочка, мама робить булочку. Смачна булка. Смачна, булка. Смачна добре. Даю донечці в ручку панкейк і кажу, на, це мама тобі панкейк посмажила. А вона каже, що ніт, мам, і це булочка. На булочка, так булочка. Панкейки я всі посмажила. Ми вже встигли спробувати з донечкою. Показую вам, які вони в нас всередині. Дуже ніжні, такі пухкі, м'ягесенькі. Просто ідеальні, так як я і казала, за смаком такі вершково ванільні. Можна подавати їх абсолютно будь-мщи. Особливо полюбляють там дітки з нутелою або з гущонкою. Я подаю зі сметаною та фруктами. Але можеш подавати там і свіжу малину, перетерту та з цукром. Абсолютно на ваш смак та на ваше бажання. І ще хочу уточнити: на рахунок вершкового масла в тісті. Його можна замінити на олію соняшнику без запаху. Але смак буде набагато простіший і вже не той. Тому, якщо ви маєте вершкове масло, то обов'язково ставте саме його. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Божих благословінь вам і до нових наступних та смачних зустрічей. З вами були Катеринка та Мальвіна.